Коли немає сили ставити цілі й досягати їх, або часто є якась крута ідея, а реалізувати її просто лінь. Як діяти? Хочу запропонувати класний і робочий спосіб таки здійснити задумане. Цим правилом користується багато успішних людей, адже ми всі час від часу прекрасно вміємо відкладати справи на потім. Подумаємо про це завтра. Правда ж знайомо? Тому не зволікай, став вподобайку, у нас на каналі ще більше цікавого. Отже, нам допоможе метод, який називається сімдесят дві години. Це дієвий психологічний прийом виконання задуманого. Його суть у тому, щоб реалізувати у будь-який спосіб свою ідею упродовж сімдесяти двох годин з моменту її появи. Часто люди загораються ідеєю, але думками починають себе гальмувати. Зараз не час, може з понеділка, а з нового місяця. І в додачу народжуються сумніви, чи зможу, чи вдасться. Рушійний емоційний запал згасає, тому ми починаємо шукати причини, щоб знову відкласти на потім. І як наслідок зароджується зневіра у власні сили, невпевненість, сором перед собою, і потім знецінюється сама ця ідея. Але якщо розпочати роботу над задуманим упродовж наступних сімдесяти двох годин, а це всього лише три дні, то внутрішній перехід від думок до їхньої практичної реалізації і подальші дії на підсвідомому рівні запрограмовані на успіх. Позитивні емоції підсиляться процесом, що є вже початок. Я бачу вже перші результати, отримую радість за свої дії і підкріплюю віру, що все можу здійснити. До речі, не обов'язково реалізовувати всю ідею за сімдесят дві години. Достатньо скласти план, виконати перший крок і запустити процес. Пам'ятай, успішні люди – це дієві люди.